На залізничному вокзалі Луцька показуватимуть пам'ятні ролики про загиблих військових. Цю ініціативу започаткували з березня представники платформи пам'яті «Меморіал» спільно з Укрзалізницею, розказала Суспільному співзасновниця благодійної організації Лєра Лауда. Ролики також транслюватимуть у всіх потягах «Інтерсіті» і на залізничних вокзалах Києва, Івано-Франківська, Харкова і Дніпра.
Для нас це є просто ще одним таким жестом вшанування пам'яті, нагадування цивільним українцям, які зараз живуть в більш-менш безпечних умовах, так чи інакше, не на лінії фронту, про те, що зараз відбувається, якою ціною і хто нас захищає. Ми намагаємося обирати історії тих людей з цих міст або з цих регіонів, брати їх з різних населених пунктів. То нам важливо показати, звісно, що найбільшу кількість.
Зі столиці до Луцька сьогодні в обідню пору прибув швидкісний потяг. Стюарт Олександр про демонстрацію роликів в потягах каже таке.
Буде найближчим часом. Поки що немає.
Треба пам'ятати, треба згадувати, загинув. О, але пам'ять про нього повинна існувати, повинна жити, повинна з нами разом бути. Це добре, щоб не забувались люди, щоб пам'ятали своїх героїв. Мене в селі, наприклад, де я живу, теж дуже багато хлопців вже загинули. Ми їх пам'ятаємо.
Треба їх згадувати, назвати в честь них вулиці в містах, в селах. Думаю, ще, що саме відбувається на фронті, будні бійців, як вони там проживають за нас, захищають нас.